З прочитаного розділу дев'ятий і десятий вірш. «Творімо ж добро невтомно і пожнемо тоді вчасно, якщо не знесилимося і не відступимо. Тож, маючи час, творімо добро всім людям, а особливо нашим братам по вірі». Прошу, сідайте. Е, знаєте, два такі заклики. Творімо добро в дев'ятому вірші, творімо добро в десятому вірші. І ось це слово, так зупинився на ньому творити. І відразу згадав нашого Господа. Коли Він творив людину, і написано, створимо подібного до себе. Ми знаємо, що ми створені, людина створена за подобою Божою. І те, що в нас є, те Бог вдихнув в нас. Да, ми не робимо ті чудеса, але я зрозумів, що, знаєте, ми теж творці. Він є творець названий. І хоч ми його творіння, він дав нам частицю того, щоб творити. Кожного з нас є особливі якісь думки, коли ми щось думаємо, що би зробити, що би створити. І ви бачите, ось весь світ повний творіння. Доброго чи недоброго, машинобудування, літаки, ракети, наука. І все для того, щоб щось створити. І ви знаєте, тут Павло зупиняється і каже, закликає до творіння. Але творіння не щось матеріального, але творіння добра насупротив злому. Тому що так само сьогодні є люди, які творять зло. Вони сидять і думають, як би створити щось недобре, як би зробити якийсь теракт, як би розпочати якусь війну. Пам'ятаю одного служителя, він каже, я летів на конференцію, і поряд зі мною була жінка. Можливо, я це розповідав. І каже, я намагався заснути, щоб відпочити, а вона кожної години виходила. І все, каже, мішала мені. То вийде, піде, повернеться. І каже, я вже через деякий час наважився, каже, от, а що таке щось? Каже, я, ви знаєте, я в пості. Каже, ви, ви, ви віруюча? Каже, да, ми молимося, тому що знаємо, там віруючі хочуть зробити конференцію. Ми молимося дияволу, щоб він зруйнував то все.
Каже, коли ми якось стараємося відпочити, нехай все йде своїм часом. Но не розуміємо, що диявол і все його військо направлено на те, щоб тільки зруйнувати. В той час, коли ми, знаєте, про добро навіть і не думаємо. Тому я хочу ось цю актуальну тему, тому що ви подивіться, його все менше і менше. Добрих людей, добрі очі, добрі слова, добрі вчинки. І апостол Павло, він говорить до нас і каже, творіть добро всім, а найбільше, особливо своїм по вірі. Знаєте, хоч ми і робимо, я знаю, що всі ми тут добрі, знаємо один одного дуже добре. І маємо добрі бажання, тому що навіть подивіться, розпочати служіння і заклик в тому, щоб молитися за людину, яку ми, можливо, хтось і не знаємо. Але ми молимося за неї там, де вона. Вона, може, цього і не догадується. Але церква тут, люди, хтось відкриває свої уста, щоб помолитися. Це те добре, що виходить, як мінімум ця молитва. Але коли ми хочемо щось створити добро, як би там не було, ми дивимося на людину. Кому це зробити? Це людина добра, це людина зла, це людина невдячна, це людина хитра. Ми кожного можемо описати. Ми, можливо, бачимо, ага, цей добрий, тому що це як інвестиція, в нього можна вкласти, тому що можна щось отримати потім. А це неблагодарний, тому ніколи більше не зроблю добро. Але це ми. Це ми вибираємо. Апостол Павло закликає, робіть всім. Але виходить так, що ми вибираємо. Я говорю свого. Я так само хочу щось зробити, але я дивлюся, а потім мене зупиняють, та вже раз робив. Але подивіться на нашого Господа. Матвія, п'ятий розділ, сорок четвертий вірш. «Та кажу я вам, любіть ворогів своїх, моліться за тих, хто переслідує вас, щоб ви могли стати дітьми вашого Отця Небесного. Він примушує сонце сходити для злих і добрих, і посилає дощ для праведних і неправедних». Щоб стати дітьми Божими. Ось це особливі слова. Чому? Тому що кожен із нас вихований, вихований батьками. І якщо ми виховані, ми знаємо, які правила в наших батьків виховання були. Ми можемо подивитися на того і знати, коли ми були в дитинстві, браття, сестри, ми знали, в кого які батьки. Ми знали, чи стоїть взагалі просити його погуляти, чи його пустять. Я знаю, як я вихований був. Коли молодь збирається в неділю десь відпочити, До дванадцятої, в десять годин я мав бути вдома. І коли ми якось згуртувалися чи в сауну піти, то вже якось старались ми то у... врахувати, що мені в десять годин треба бути. І часто брати йшли зі мною на таксі скоріше, закінчуючи, щоб я встиг. Але я повинен мати був послух до своїх батьків. Господь каже, щоб стати дітьми Божими, потрібно виконувати. Ви знаєте, називатися можна. Називатися слухняним можна. Називатися улюбленцем Божим можна. Але бути ним, бути дитиною Божою, стати нею, потрібно виконувати. Потрібно слухатися Його настанов. І коли Він каже, любіть, моліться, тому що подивіться на мого сина, що він робив. Зрадник прийшов і прийшли його заарештувати, а він зціляє вухо, тому що він добрий. Його натура, його природа, він Бог добрий. І знаєте, це для кожного із нас аналіз, а що в мені є? Чи дійсно переважає те добре, незважаючи, хто який? Я який? І ви знаєте, колись Ісус Христос, Він, говорячи до Івана, сказав був такі слова, це стосуючися вірних. Тому що я хочу ще заторкнутися саме цього. Чому особливо для своїх у вірі? тринадцятий розділ, тридцять п'ятий вірш. Всі знатимуть, що ви мої учні, якщо ви любитимете один одного. Ви знаєте, нас, яких є у батька дітей небесного, не так багато, порівняно з усім світом. Нас дуже добре видно. Може, ми думаємо, що не помічають, може, десь наш голос тих, але дуже добре люди знають, хто такі віруючі. Дуже добре знають, що нам можна і як нам потрібно поступати. Вони знають добре Писання, щоб нагадати нам. І знаєте, коли вони дивляться наші відносини один з одним, я собі думаю, може я потім їм свідчити, коли вони скажуть, я видів, як ти поступив зі своїм братом. Я видів, як у вас поступили. Ви не любите один одного, ти хочеш, щоб я туди прийшов. Скільки разів ми чули цього? І, знаєте, найбільша, найсила велика йде тоді з наших слів, коли дійсно це є в нашому житті, наші вчинки.
Тому що є потребуючі тої добро, доброти, тої любові. І ми можемо один одного побачити. І Дух Святий знає нагадати, а чому сумний? А чому втік? А чому не прийшов? Він може нагадати, можливо, це, знаєте, десь перебільшено. Але це одна сім'я. Я просто уявив собі, коли готував, коли Бог дивиться на своїх дітей. Найболяче, мені сказали мої батьки, для них, це коли бачите, як сважаються ми, я з сестрами. Це найбільше, що може ранити батьків, коли ти бачиш, що твої діти, вони посважені. І ти не можеш зробити. Це не свада батька з сином, це свада дітей. І коли батько, Отець Небесний, дивиться, коли посважені, коли не люблять, коли пройшов повз і не вчинив добро, то як нам ходити і евангелізувати? Як нам закликати інших? Як нам любити інших? Коли написано брата, якого бачиш, не любиш, а Бога, якого не видиш, та кажеш, що любиш. Ви знаєте, наступне, що апостол Павло закликає до нас і наголошує: твори добро, поки є час. Знаєте, кожне творіння, воно має свій спрос, коли його потрібно. Кажуть, спрос народжує пропозицію. Коли ти бачиш, що хтось нуждається, в той момент Господь може дати все те необхідне, щоб ти міг створити добро для того ближнього, чи того дальнього, чи будь-кого. Написано до Івана, дев'ятий розділ з четвертого вірша. Ми мусимо виконувати діла того, хто послав мене, аж поки є день, надходить он ніч, коли жоден нічого не зможе виконувати. Є определенний час, коли кожен із нас він може творити добро. Можливо, ми думаємо, що це добро можна зробити будь-коли, але можна опоздати. Пізно буде, коли ти будеш доганяти через годину людину, яка просила від тебе їжі, тому що через годину Бог пошле іншого і накормить його. А твоєї нагороди вже не буде. Ви знаєте, коли наш Господь Ісус Христос був на землі, ось це той приклад, з якого я, знаєте, протязі всієї проповіді не відходив. Про Ісуса Христа, Його життя, Його добро, Його серце. І один такий момент, коли, пам'ятаєте, сестри Лазаря ховали свого брата, а Ісуса не було, а Він не приходив. І коли Він прийшов через три дні, написано, вони вибігли назустріч, і сестра сказала: якби ти був тут, мій брат би не помер.
І ви пам'ятаєте, що зробив Ісус Христос? Він просльозився. Тобто, ті слова, коли Він побачив біль сестри, його торкнулися. Йому настільки було важко від того, коли він бачить комусь боляче. Ось це доброта. Це добре серце. Тому що сьогодні піди з кимось, та тобі скажуть, не жалійся, всіх доста проблем. Тобі можуть сказати, не поспівчуваю, вибач, маю своє. А Ісус Христос, Він був тим, який співчував, який бачив, який відчував. І знаєте, ось ці почуття Ісуса Христа, вони необхідні нам. Филип'янам, майте ті ж самі почуття, що в Ісусі Христі. Чи маємо ми настільки загострені почуття? Совість, любов. Чому сльоза пролита? Чи нам просто байдуже? Але Ісус Христос завжди, коли жив на землі, Він наголошував: я для цього прийшов. Я на це народився. І щоб люди, Його народ, могли сказати дійсно, Еммануїл, це доказано Бог з нами. Ми бачимо в Ісусі Христі, що Господь з нами. Коли люди будуть казати, дійсно Бог є, дійсно віра в Бога є, тому що я бачу цю людину. Скільки добра з нього виходить. Чому йому більше всього потрібно? Йому це ніхто нічого не заплатить. Це безкоштовне. А він цим зайнятий. Ось це добро. Тому що колись Соломон сказав три двадцять сім при повісті: «Не стримуй добра потребуючому, коли в силі твоєї руки це вчинити». Я завжди нагадую ці слова своїй жінці. Вона каже, на що ти робиш? Кажу, тому що ці слова мене тримають. Коли в твоїх силах це зробити, а ти це не робиш. Коли ти можеш це зробити, коли в тебе є час зайвий, півгодини, час, і ти це можеш зробити. Ти бачиш, що все складається так, що це треба зробити. Але ти утримуєш. Я це не буду робити. Написано, коли в силі твоєї руки це вчинити, не стримуй добра. Коли ми стримуємо, не відпускаємо його. Господь хоче зробити через нас, через наші руки, через наші ноги, через наш голос якесь добро, а ми це стримуємо всередині. Ні, не дозволяю. Не заслужив, не заслужила, недостоїн, образив, обіда і тому подібне. Тому що є наступний текст, коли історія теж Старого Заповіту до Естер написана, пам'ятаєте її положення, коли вона досягла.
І коли Мардохей молився, тому що буде знищений Ізраїль, і він приходить до неї і каже їй: якщо ти промовчиш зараз, то спасіння прийде, однак якимось іншим шляхом. І хто знає, може те становище, яке ти зараз посідаєш в царстві, надано тобі було саме заради цієї години. Іншими словами, чи не для цього часу ти маєш те, що ти маєш? Чи не для цього часу ти там, де ти маєш знаходитися? Ми розуміємо, що у Бога немає випадковості. Бог знає, для чого ми мали бути. Але знаємо і читали ми, Бог осміяний не буде. У Бога не вийде з-під контроля. Він приведе за сотні кілометрів іншу людину і допоможе. Ніхто не опоздає. Він свою доброту проявить через іншого. Але, як я казав, нагорода де наша буде. І це останнє, що хочу сказати, коли Павло каже, твори добро невтомно, бо скоро жнива. Це слово невтомно. Я не знаю, чи запитаєш сьогодні людину, чи ти втомився, і хтось скаже, не втомився. Всі ми втомлені. Але чомусь апостол Павло, я знаю, ця людина набагато в серйознішому житті була. В нього багато більше перешкод було. Але він не втомлявся. Він не втомлявся робити це добро. Кому би то не було. І ви знаєте, коли наш Господь, висячи на хресті, зустрів тих, які, яких Він зцілив, ми можемо собі дозволити сказати, я тобі більше не допоможу, тому що ти це зробив. Ти так віднісся до мене. Ти все потоптав. Мені так больно зробив. І коли Ісус Христос там на хресті, можливо, спекуляція, можливо, дуже натягнуто, але коли Він в натовпі бачив тих, кого Він зцілив, коли побачив очі того сліпого, коли почув голос того німого, який кричав, можливо, розіпни, чи того хромого, який прийшов туди, коли Христос зціляв. І кожного дня, знаєте, що Він пам'ятав? Я за тебе піду на хрест. Він це пам'ятав, він знав, що його чекає. І це не зупиняло його робити добро. І да, можливо, він Бог. Він з неба. І ми можемо оправдувати. Але ми знаємо, що він був людиною. Він був в такому ж самому тілі, як і кожен із нас. І так само втомлявся.
Але продовжував любити. І це двигало ним. І він робив і ходив. Заклик Павла до нас сіяти. Сіяти добро. Знаєте, це насіння в кожного з нас є. І це насіння Бог нам дає. Ми маємо час, поки живі. Ми маємо можливості, поки Бог посилає нам людей, кому потрібно. Ось ту землю, в яку посіяти добро. Але знаєте, в кінці будуть жнива, апостол Павло наголошує. І там ніхто не пожаліється. Там кожен буде жаліти себе, що так мало зробив. Кожен буде жаліти в ті вчинки, коли сіяв для вигоди. І ми читали, коли ти пожнеш тут на землі і отримаєш все для плоті, а не для духа, не для вічного життя, а для цього. Коли ти у вічності побачиш того, кому ти не проявив добро, а Господь це нагадає, як він нуждався. Ви знаєте, там у вічності кожен із нас побачить свої жнива, що насіяв у житті. Там буде збір урожаю. І я бажаю вам, знаєте, наостанок ось ці слова, які я хочу залишити вам. Матвія, двадцять п'ятий розділ, двадцять перший вірш. Коли Господь буде зустрічати своїх дітей, і якими словами Він нас зустріне. І там такі слова. Ти добрий і вірний слуга, йди і розділи разом зі мною цю радість. Ти добрий. Чи почуємо ці слова? Чи почуємо ми з його уст: ти добрий раб? В тебе добре серце було на землі. Один чоловік, старий, дев'яносто років, і він ділився, каже, я вже замислююсь над смертю. І я, каже, хочу побажати вам, молодим, щоб ви піклувалися про добрі вчинки. Тому що дев'яносто відсотків свого часу вдома я просто згадую, кому я зробив що. І кому я зробив зло, я це пам'ятаю. І кому я зробив добро, я таку отримую радість. Ви знаєте, в кінці життя, щоб кожен із нас не жалів. Я стільки сил мав молодим, а так мало добра зробив. Стільки можливостей було. Я розумію, тяжко. І Господь це знає. Але вдвойне Він нагороду дасть тим, хто, втомлюючися, робив. Нехай Господь благословить вас у цьому. Йому слава. Амінь.